Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Зараз поговоримо про цей кентаврик п'ятсот чотири F. Скажу його ціну. Біглий обзор, тому що тільки появився, ціна хороша, можуть забрати. А там пізніше, як завжди, візьмемо рулетку, і головне, щоб не забрали. І що? Зробимо, такий сказати, повноцінний. А ви просто зараз задасте питання, що вас цікавить. Но перед цим, пам'ятаєте, ось донедавна знімав Ловол зі знижкою. Такий же самий Ловол, тільки новий. Це якого там? Йому три роки і кілька місяців, це ось донедавна зроблений. Ну, порівняйте. Краска сильно вигоріла, як на мене, не дуже. Можна побачити тільки різницю по пластику на цьому. Вона є. Не знаю, як її передасть камера, але вона є. Ну, тут вопрос до того, що получається, або сонце погано випікало, або Ловол хорошо красять. Це таке. Ну, це вам таке маленьке порівняння нового і старого трактора. Вертаємося до кентавра. Дивіться, кентавр п'ятсот чотири F. Здоровенна хрень. Дуже здорова. На п'ятдесят коней, без кабіни. І виглядає він, звісно, дуже солідно. Колеса в нього вісім і три на двадцять, це передні. Задні, секундочку, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Є вантажі на задові. Вантажі на задові, секунду, я вам нічого не скажу, написано ер один і більше нічого. Скільки вони важать, не знаю. Треба буде покопатися в інтернеті, може щось буде. Тут на передкові одинадцять кіло, чотири вантажа, невеличке таке прицепне, ну таке воно хліпеньке, як на мене. Єсть. По мостові передньому виглядає доволі таки потужно і дуже даже потужно. Це вам не мост сороковки. Е-е. Ось, наприклад, дивіться. Мост сороковки. Ну давайте я свої пальці всуну, як завжди. Ось до, мост сороковки, бачите?
Розумієте? Мост п'ятдесят. Ну, плюс шлангик виведений в качестві розширителя. Зараз подивимося, що там під цим. А, ціна, ціна. Ви ж всі хочете ціну. Так, чого ти не піднімаєшся? Що, такий тяжелий капот, що не може тебе підняти? О, дивіться. Можете навіть собі втулити сюди якусь батлашку. Типа бачка вам буде, щоб вже не тікало звідти взагалі ніяке масло, коли буде нагріватися. В даному випадку просто що нагріється, може стати на цей уровень, може вилитись. Але по факту мінімум туди буде попадати пилюки, грязюки. Я би тут вже мудрував на затяжках якусь батлашку. Якийсь би такий бачок, і було б воно в мене в качестві розширительного. Підняло стекло, підняло стекло, і було б то, що треба. Під капотом все гарно, красиво. Чотири циліндра. Все грає, тільки дуй. Так, дивимося, що за мотор. Мотор. А, ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те. А ну, дивіться, надіюсь, вам видно. Тире десять п'ять це п'ять. Маса двісті вісімдесят п'ять кіло. На даний момент все, що можу вам сказати. Ну, по КМах що? Ось, бачите, гравіровочка даже є. КМи хороші, бігають. Ну, хороші вони із-за того, що вони, скажімо так, і бігають, і із-за того, що їх дуже багато в нашій державі. Робить їх китайський Лайдонг. І за счет своєї масовістю на них є багато запчастин. На них запчастини можете на AliExpress, Alibaba, тому ж самому зараз Temu заказати. Ну і в нас в Україні є. Можна купити як весь двигун з навісним, так і окремо його по детальках. Із плюсів тяжелий капот, ребра жорсткості раз, два, три. Все в гофрочки, два циліндра. Ну, бляха, два циліндра, вони його не можуть зразу здернути, значить крепка штука. Предохранителі. Що прикольно, предохранителі у вас будуть в доступному, скажімо так, місці. Не переживайте, їх тут нічого не залиє, вони по собі так конструктивно зроблено, що все буде з ними нормально, але плюс у них над головою є криша, і в цій криші немає ніякої сітки. Це плюс. Отой соєдинитель я би замотав ту фішку, щоб туди нічого не попало, коли іменно будете відкривати капот. Бачите, коли відкриваєш, то воно, звісно, трошки болтається на вісу. Два ен ша, бачок для руля гідрача, бачите, куди вивели, не наперед. Хоча можна було б і наперед, не знаю, чого так зробили. Бачок розширительний, теж плюс.
По робочому місцю. Рівний пол. Сідушка м'ягенька, два подлокотника, все обшито. Що нам дає це все? Правильно, нам це все діло дає можливість поставити або самокльопну кабіну, або десь якусь докупити. Оце, звісно, хорошо, но, в принципі, є крила, йому не страшно, не розіб'є. Але навіть якщо будете робити кабіну, треба буде це дівати, брати або заварювати, або зовсім інше стекло. Це б стекло я би просто взяв би хоча б скотчем поклеїв зверху, щоб воно не трісло від камінця. Хоча, повторююсь, крила є, то має бути все нормально. А, ще. Бак на шістдесят літрів, бачите? І бак, виходить, не впіндюрили під капот. У вас є доступ до двигуна, бо в Д Т З, якщо треба буде лізти, всі прекрасно знають, там треба буде трошки морочитися. Тут ось куди його вставили. Тупо ваша приборна панель, це є бак. Бак на шістдесят літрів. Заливна, будь ласка. Опа, зараза, висока хрень. Отакого вам покажу, потім протру пізніше, коли буде відео більш детальне по висотах і ширинах, що ви бачили. Ех, пластиковий. Раз. Оця вся штука, що ви розуміли, вона повністю складається з двох частин. Ось перша частина, бачите, розділяється. Як би вам показати? Бачите, там воно розділяється. І друга частина йде ось по низові. Получається, кілька гвинтів відкручуєте, і у вас що приборка знімається окремо, що ключ запалювання теж окремо. У вас тільки остається сам бак і рульова стійка. От і все. Всі органи керування по боках, і нічого вам не буде заважати. Звісно, да, тут іменно по місцю. Мені ще цікаво, а руль тут керується нахил? Оцього не знаю. Ніяких гапличків не бачу. Мабуть, ні. Щоб, звісно, ще руль катався вліво-вправо, то було б цікавенько. А так, треба буде, якщо що, кататися сідухою. Ну це треба перевіряти літом, коли не буде під дубцею оцього льоду. А так, іменно снаружи, доволі таки прикольна тема. Переходимо назад. Давайте бистренько. Ух, бачимо, все гарно, все красиво, все опускається донизу. Тепер дивіться. Якщо брати по задній частині. Гідрач здоровелячий маєте, є. Розеточка є, фари задні є, плюс одна для освітлення. По навіски. Навіска Ну, крепко виглядає. Я б не казав, що це супер-пупер п'ятдесятка, але з умом ця п'ятдесятка працювати буде. Чому не кажу, що супер-пупер п'ятдесятка? Тому що є п'ятдесятки, яких реально задній мост буде набагато потужніше. Надо воно вам, не надо, це вирішувати вам. Що можу сказати? Дивіться на цей задній мост, який він є, і давайте порівняємо його з заднім мостом. Це у нас що за трактор? Це у нас ДТЗшка сороковка. Порівняємо з заднім мостом ДТЗшки сороковки. Я б сказав, що вони плюс-мінус однакові. Десь там є якийсь свій конструктив, але реально по об'єму чулка вони однакові. Е, рекламний слоган ДТЗшки сороковки, що сороковка зроблена на базі п'ятдесятки. Хтось зараз може кричати, знов ти продаван нас задрав. Я не продаван. Я вам просто розказую і показую, як воно є. А далі ви вже самі вирішуєте, надо воно вам чи не надо. І взагалі, щоб ви розуміли, для чого воно вам потрібно і яке воно в світі буває. По навісних цих дебелі, крепкі, витримають. Зварний шов є ось тут, пластина в виді усилителя, і плюс саме воно не рівне, а горбом іде. Тобто жорсткость має тримати. За що цього зварного шва, по-перше, це для всіх тих скептиків, попробуйте його відірвати, а по-друге, хай лучше воно відірветься, чим відірветься отому десь вухо. Вуха тут, а не, не, ті, не то, що два, як ви любите дехто казати, одне вухо і друге. Тут дивіться, одне, друге, ще там за цим може щось є, але не видно зараза. Так же саме тут, а два бачу. Коли туди залізу, при детальному огляді покажу. Прикольно оці розпорки на краї розтягують. Все. По прицепному механізму, ну, товщина сантиметра два. Це вам не цацькі-пецькі. Отак все гарно сховано. Гідросистема, як на мене, вона, мабуть, що роздільна. Не буду утверждати точно, але мені здається, що тут гідросистема роздільна. Треба буде почитати в інтернеті про нього, там буде написано. Но здається, що роздільна. Так як я бачу. Я вже не пам'ятаю, як там в п'ятдесятки. Від п'ятдесятки він відрізняється тільки тим, що в нього немає кабіни і баком, грубо говоря, відрізняється. По висоті високий. Заведете кукурузу, влізете без проблем. Повний привід, все як положено. І зможете собі працювати. А ну, давайте попробуємо закрити. Закривається він як? Да, капот тяжелий, треба притримувати капот, бо так можна влупити, що у вас цей передній пластик відійде світ другий. Дивіться, висота, дай Боже. Фільтр вологого типу, все збоку. Якщо брати по висоті, кажу, На мій погляд, саме вище тут торчить труба. Труба може бути тільки так, тут ви її не переставите, хіба що будете робити якусь пластину перехідну, щоб воно на сторону у вас торчало. Ну, десь два метри з чим-то є. Около двох або десь два і три. Ну, це вже з рулеточкою поміряю, вам скажу. А так, вісім чотириста, поки стоїть. Через кілька тижнів візьмемо рулеточку, зробимо детальний огляд, почитаємо по ньому, що тут китайці намудрували. Бо ондо бачу, що якісь шланги збоку торчать, для чого вони, дідько їх знає. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.